Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент.
Гірники класно розпочали та ледь не повели в рахунку в дебюті. Егіналдо ввірвався у штрафний майданчик після закидання з глибини та змусив Поша сфолити пенальті. До позначки підійшов Судаков, але переграти Скорупський з позначки не зумів. Россоблу встигли відповісти в стартові чверть години. Це Кастро з меж штрафного намагався замкнути простріл Фабіана, та Бондар спробу аргентинця нівелював. Цей момент став сигналом до перехоплення ініціативи Болонією. Згодом Моро наважився на удар із дистанції. Не точно. Ще до перерви Шахтар зіткнувся з кадровими проблемами. Спершу Скорупський влетів у Сікана та розбив форварду ніс, а невдовзі попросив про заміну Конопля. На фоні замін болонці зуміли провести кілька небезпечних атак на ворота Різника. Найреальніший момент забити Болонья змарнувала в доданий арбітром час. Команді Вінченцо Італьяно вдалася контратака через переведення м'яч на лівий фланг для Ндоє. Той віддав на ближній кут воротарського, але Кастро в ближньому бою не переграв голкіпера. На старті другої половини двічі на вістрі атак болонців опинився Фабіан. Спершу його постріл низом у кут узяв Різник. А в другому епізоді воротар у гандбольному стилі парирував удар хавбека з кількох метрів після відскоку. Згодом Кастро не поцілив у рамку в атаці другим темпом. Шахтар зміг похизуватися хіба що напівмоментами. Ось Невертон не зміг акцентовано пробити після передачі Педро Енріке, а вривання Зубкова після перехоплення вчасно заблокував оборонець. Між цими нагодами Кастро влучив у сітку із зовнішнього боку з дистанції. Після 70-ї хвилини обидві команди підсіли. Важкий внаслідок безперервного дощу газон змістив акцент на боротьбу. Болонья намагалася контролювати м'яч, але до загострення справа доходила нечасто. Натомість гірники чекали свого шансу в контратаках. У фінальні хвилини жодна з команд на штурм воріт суперника не пішла. Єдиний же реальний момент змарнували болонці, коли Побега головою пробив повз ворота після навісу Поша. Зрештою, нулі на табло так і не змінилися.